Виходила батава, мої пісні співала, плакала Полтава. Що вам потрібно було на війні? Шаблі, знамена і мої пісні. Звитяги ваші муки і руїни безсмертні будуть у моїх словах. Бо я ж була як голос України, що клекотів у ваших корогвах. А ви ж тепер шукаєте для мене кару? Та я ж стою німа от самоти. Ні, не прошу життя мені, що вберегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що ж іще додам? Так, я піснями виспівала душу, і ці пісні я залишаю вам. Ще тільки вирок, і скінчиться справа, і славний рід скінчиться чураїв. О, як тоді співатиме Полтава? Чи сльози не душитимуть її?
Жінка, берегиня свого щастя, кожну мить готова стати на захист свого кохання, коханого. А цієї ночі вершиться доля Наталки і Григорія, які збираються перейти кордон. Григорія розшукують, його чекає смерть. Цю ніч вирішується їх доля, і Наталка рішуче робить крок, стає поруч з коханим і просить у батьків благословіння. Про це розповідає епізод Романа Багряного «Тигролови».
Як уб'ють мене, то я не вернусь. А як судилося мені щастя, то ж нехай я буду щасливою. Мамо, і ви, тату, благословіть. Ви бачите, я плачу, але зрозумійте, за свої вчинки відповідатиму я. Перед людьми і перед Богом. Ні, перед Богом і перед вами. Ні, ні, Григорій не має права говорити. Я знаю, що він скаже, але він збреше. Він зрадить себе заради вас. Я мовчала довгі місяці, як камінь. Я змагалася із собою. Я не знала, а сьогодні я бачу, тепер я бачу, що загину. Тож ваша кров у мені. Ви ж знаєте це, бо я ваша дочка. Тату, мамо, нехай я буду щасливою. Може ж, я буду щасливою. Я не переступила вашої волі. У мені ваше серце. Ви його мені дали таке, тож нехай же Бог буде суддею.
Як загину, що ж, Микола ж он загинув, а як загине він, то хоч знатиму, де лежатиме. Та й повернуся до вас. Але нехай ми будемо щасливі. І ми будемо щасливі.
Її називали вірною. Відлуння далекого образу Ярославни чується в образі Шури Ясногорської, дівчини-воїна, вірної коханої. Кохання Шури таке ж казково прекрасне і сильне, як прадавньої Ярославни. Вона хоче бути поруч з коханим, перев'язати йому рани, а то й узятися за зброю. Вона не уявляє свого життя без Юрія. Тільки разом з ним бачила вона своє майбутнє. На жаль, не судилось.
Юро, Юрасику, де ти? Який ти? Коли з бородою, нехай. Я ще ніколи не бачила тебе бородатим. А чи впізнає він мені свою Шуру? В мішкуватій зеленій шинелі з довгими рукавами, з погонами на плечах. Чи не буде це йому неприємно? Ні, Юрась не може мене осудити. А якщо ж він запитає, що я робила всі роки лихоліття? Я йому все відверто, відверто розповім. Мені нічого приховувати. Я хочу залишитися незаплямованою, чесною, вірною. Хай би побіліли мої коси, але залишились очі чистими, вірними. Боже, а якщо його вб'ють? Якщо його не стане? Що ж я буду робити? Що ж робити? Жити? Жити за нас двох. Але золота трансильванська сопка, де він загинув, горить не змеркаючи і не померкне ніколи, допоки жити буду я. І тільки за те, що загинув він, і готова загинути я, дає мені сили і відчуття щастя жити далі.
Не судилось Шурі стати щасливою матір'ю. Цьому завадило страшне лихоліття – війна. Вона украла життя у мільйонів юнаків і дівчат. Вона, вони навіть залишились в сирій землі. Та найважче, найболючіше горе переживали ті, хто чекав і не дочекався. Мати молилась, просила Бога. Нарешті вона побачила ту кулю, яка полювала за її сином.
Помилуй його, куле, омини. Невже тобі так хочеться убити? Він молодий, не має ще жони, лиш батьківщину вміє він любити. Та батька матір, батько на війні, обом повоювати довелося. Ти пролети, свинцева, по стерні, зітни при стежці сонях чи колосся. Зачекай, помилуй. Він іще зустріне у житті свою кохану. Не оминеш, то розсічи плече, він у шпиталі вигоїть ту рану. А куля пролетіла навпростець. Не слухала вмовлянь моїх, проклята, і в саме серце влучила таки, ще юного безкосого солдата.
Вісімнадцять було нам ту пору ясну, як весна перейшла в тепло літо. Нам судилось іти на жорстоку війну, і обох нас убито.
Убито?
І кохання забилось в риданнях журбі. Як же так? Не здійснилися мрії, і мене не обняти ніколи тобі.
І у мене немає надії.
Нам ніколи не стрітись, уже не зійтись, бо ми дерева і квіти.
А Наталю, а ти пам'ятаєш, як ми бігли вранці сонечко зустрічати?
Так, ми щиро кохали, були ми людьми. Як же палко ми вміли кохати.
Гілка роду на нас обламалась враз, не судилось зійти в коханні.
Ти на танки в атаку був даний наказ. Обірвалось життя на світанні. А були б у нас діти, дівчатко, хлоп'я, вечори і погожі світання.
Не су... Не судилось, не сталось, міраж просто все.
Не здійснилось, а вітер пелюстки несе.
Жінка, кохана, дружина – це найвище звання її. Мати, мати і дитя. Пам'ятаєте? Нічого кращого немає, як тая мати молодая, своїм дитяточком малим. Жінка, народжуючи дитину, нагадує Богородицю, яка дала світові Ісуса Христа. Саме в дітях її спасіння.
А на душі так гарно, так врочисто, коли з дітьми своїми поруч йду. Маріє, Матір Божа і пречиста, здоров'я й щастя їм.